Алекс, а ви не скажете, скільки коштує ваш лук, ваша одежа? Да, конечно. Моя одежа. Дивіться, в мене куфаєчка, кухвайка. Ну, як вам сказати, така зараз. Їздив в Європу, взяв собі. Штанішечки, дивіться. Ейр, ні? З такими спеціально відтопиреними карманчиками. Ось. Спеціально облізтий замочок. Ну, все як треба. Шкарпеточки. Шкарпеточки українського виробництва. Дуже люблю ці шкарпеточки. Не дешеві, зразу кажу, тому що хто хоче замовити, можете писати в Дірект. Значить, від Armani. Мексиканські такі боти. Хто хоче, хочіть собі далі. Заробіть спочатку на них. <laughs> Очечі. Очечі від Ray-Ban. Ray-Ban. Ну, просто не треба собі забороняти жити багато. Ось. Ray-Ban — це Ray-Ban. Значить. І просто, друзі, не відмовляйте собі жити багато. Тому що життя одне. Проживіть його гарно. Аля улю.